Осінь — чудова романтична пора, коли у парку опадає листя, але, на жаль, так само опадає волосся і залишається на наших гребінцях. Дуже багато людей спостерігають цей сезон облисіння. Тож це сезонність чи якась прихована проблема? Давайте сьогодні будемо розбиратись. Світлана Золотарьова – лікар-дерматовенеролог, трихолог і косметолог з практичним досвідом у діагностиці та лікуванні захворювань шкіри, волосся та нігтів, а також у сучасних методах естетичної дерматології. Навчалась у Дніпровському державному медичному університеті за спеціальністю медицина. У 2023-2025 роках проходила інтернатуру за спеціальністю дерматовенерологія на базі клініки професора Святенка та Дніпровського центру соціально значущих хвороб, де здобула практичний досвід у діагностиці, лікуванні та профілактиці дерматологічних і венерологічних захворювань. У своїй роботі лікарка поєднує науково обґрунтований підхід і турботу про естетичний результат, орієнтуючись на міжнародні клінічні протоколи. Основні напрямки діяльності включають лікування акне, розацеа, себорейного дерматиту, екземи, діагностику та терапію алопеції різного генезу, радіохвильове видалення доброякісних новоутворень за допомогою апарата Сургітрон, консультації з догляду за шкірою та волоссям і комплексний підхід до естетичного та дерматологічного здоров'я з особливим акцентом на трихологію.
Саме восени волосся починає більш інтенсивно випадати через те, що, по-перше, це фізіологічний цикл розвитку волосся. Тобто у нас є така фаза розвитку волосся, як анаген, катаген та телоген. У анагені волосся росте, у катагені воно так нібито відпочиває, просто знаходиться в нас в шкірі голови, а в телогені воно вже починає залишати шкіру голови. І так фізіологічно підлаштовано, що у період осені наш організм, він нібито як вся природа, він уходить в таку трошечки сплячку. І через це може посилюватися випадіння волосся. Але момент в тому, що потрібно відрізняти саме якесь сезонне випадіння волосся і патологічне випадіння волосся, коли воно вже виходить за межі норми.
А як його відрізнити?
Якщо ми говоримо просто в домашніх умовах, то звертати увагу на те, скільки волосин випадає. В нормі це випадіння до 100-150 волосин. А про 150 волосин ми говоримо у випадку, якщо це, наприклад, людина, у якої першочергово дуже густе волосся. Якщо це звичайна така середня щільність, то тоді це до 100 волосин. І якщо ми бачимо, що різко починається підсилення цього випадіння, що більше ніж 100 волосин залишається, наприклад, на подушці, після миття голови, на щітках для волосся, то тоді це вже дійсно ознака того, що потрібно звернутися до спеціаліста. А носіння головних уборів, воно насправді не може якось дуже сильно вплинути на випадіння волосся саме у поганому ключі.
Тому що тут, навпаки, температурний режим може вплинути погано через те, що взимку всі дуже сильно не люблять ходити у капелюсі, в шапці. Ось, і коли волосяні фолікули, вони знаходяться в нас у дуже холодній температурі, вони, звісно, переходять у фазу запалення і може навпаки початися випадіння волосся, тому краще носити головні убори. А якщо ми говоримо про саме загострення якихось захворювань, пов'язаних із носінням головних уборів, то це вже коли у людини є якийсь хронічний стан, наприклад, той самий себорейний дерматит, ось, і неправильно підібраний капелюх або шапка, там, наприклад, дуже щільна або синтетичного матеріалу, там утворюється ефект такий, як у парнику, і через це так може бути якесь погіршення. Але загалом краще <laughs> носити головні убори, ніж не носити.
Отже, восени волосся потребує особливої уваги, але саме в цей період люди найчастіше роблять типові помилки в догляді.
З таких найбільш поширених проблем саме восени у догляді за волоссям це те, що всі починають поки ще не увімкнуте опалення, самі варяться в кип'ятку, <laughs> скажімо так, у душі, і голову теж починають мити в такій прям дуже сильно гарячій воді. По-перше, перепади температури недобре впливають на волосяний фолікул. По-друге, якщо у людини є схильність до себорейного дерматиту, наприклад, є прояви псоріазу у ділянці шкіри голови, то тоді це може спровокувати дійсно загострення. Ось, ну і плюс гаряча температура, вона збільшує продукування себуму. <laughs> Тому голова, здається, що там гарячою водою помили і вона прям очистилася до скрипу, але ми навпаки простимулювали те, що вона ще швидше буде жирніти. Ну і дуже сильно всі люблять, коли починається сезонне випадіння волосся, це використовувати якісь народні методи, там маски з цибулею, з гірчицею і все таке інше, і ні до чого гарного воно не приведе насправді. Якісь такі помилки виживши, це <laughs> більше виключення, якщо ми будемо говорити про те, кому допомогло це дійсно. Тому що це і алергічні реакції. Зараз у нас дуже багато людей схильних дійсно до алергічних реакцій, це пов'язане і з війною, зі стресом, і загалом поширеність атопічного дерматиту, вона росте. Атопічний дерматит – це те захворювання, яке йде в комплекті загалом з алергічними реакціями, тому краще не ризикувати.
Восени нашому волоссю потрібна підтримка не лише ззовні, а й зсередини. Правильне харчування – основа його сили, блиску та здорового росту.
Восени по харчуванню потрібно звернути увагу саме на кількість клітковини, яку ми споживаємо, плюс у кожної людини є якісь свої дефіцити, до яких вона схильна. Наприклад, якщо люди є якісь, які споживають мало білку, то ми звертаємо на це увагу, тому що білок – це є така будівна основа, так, і для волосся, і для нігтів, для того, щоб вони росли здоровими.
Ось, плюс дуже розповсюдженим зараз у нашій широті географічній є дефіцит вітаміну Д, цинку. А також у жінок, якщо ми говоримо особливо про жінок молодого віку, в яких є цикл, менструація, то через досить великі втрати крові ми можемо говорити про дефіцити з боку ферритину, гемоглобіну. Це все потрібно перевіряти, тому що будь-що може бути причиною. А також пацієнти, у яких є якісь хронічні запальні захворювання шлунково-кишкового тракту, це і гастрити, це і якісь запалення у тонкому кишківнику, наприклад. Всі захворювання будуть погіршувати надходження корисних речовин з нашого раціону всередину. Тобто ми можемо навіть навпаки дуже добре харчуватися. Але наш організм просто не буде це сприймати, тому все може бути дуже сильно пов'язане між собою, і навіть якщо це там щось пов'язане зі шлунком, може почати випадати волосся, тому що просто немає надходження речовин із шлунку. Щодо потужного вітамінного комплексу, який всі дуже сильно хочуть почати приймати восени і думають, що це допоможе повністю припинити випадіння волосся, тут проблема в тому, що ми не знаємо, в якої людини дефіцит чого. І коли ми починаємо приймати якийсь рандомний вітамінний комплекс, ми можемо навпаки зробити гірше через те, що у когось можуть бути алергічні реакції на деякі групи вітамінів, таке буває. Плюс ми не знаємо, на якому рівні саме дефіцит, чи зможуть ці вітаміни його перекрити, чи навпаки у людини надто багато чогось в організмі, і ми будемо додавати іще більше, і ми отримаємо гіршу реакцію. Тому взагалі самостійно краще зовсім нічого не приймати без консультації з лікарем. Хоча дійсно дуже всі засмучуються, коли вони дізнаються, що потрібно здати аналізи, потім повернутися до лікаря, отримати консультацію. Хочеться просто піти, взяти аевіт там, і на цьому проблема буде повністю вирішена.
Щоб зрозуміти справжній стан волосся та шкіри голови, важливо пройти професійну діагностику у трихолога. Світлана Золотарьова розповість, як це робиться і на що звертають увагу.
Який в нас основний інструмент для діагностики випадіння волосся? Це, по-перше, буде взагалі збирання анамнезу, тому що нам потрібно зрозуміти, як давно почалося це випадіння волосся, в яких воно масштабах іде, що цьому передувало. Ось, якщо ми будемо говорити саме про технічне оснащення, то це буде саме такий апарат, як трихоскан. Це трихоскоп. В нашому випадку він ще й з поляризацією, це дуже гарний апарат. На ньому ми можемо бачити картину як шкіри голови, так і саме стану волосяних фолікулів. І виходячи з цього, ми діагностуємо, на якому етапі знаходиться випадіння. Ми можемо подивитися саме інтенсивність випадіння у різних ділянках шкіри голови, чи знаходиться шкіра голови у стані запалення, чи не знаходиться. Якщо ми будемо говорити про препарати, про медикаментозну терапію, то тут повністю все буде залежати від причини. Якщо це причина, наприклад, хвороби щитоподібної залози, то ми перш за все співпрацюємо з ендокринологом, він призначає свою терапію, ми додатково призначаємо свою терапію. Якщо це андрогенетичне випадіння волосся, те, що дуже часто спостерігається у чоловіків, у жінок воно таке вже буває розповсюдженим, це коли волосся випадає загалом по проділу. Ось, то в цьому випадку призначаються препарати, які пригнічують вплив чоловічих статевих гормонів на волосся. Або це можуть бути топічні препарати, такі як міноксидил. Він може застосовуватися як пацієнтам самостійно, шляхом втирання у волосся, але обов'язково це має бути спеціальна схема, призначена лікарем у спеціальний час, тому що якщо ми почнемо втирати міноксидил там у фазі загострення, ми зробимо ще гірше. Можуть застосовуватися гормональні препарати, коли це дійсно гострий період випадіння. Тобто це все має коригуватися лікуючим лікарем відповідно до того, чи це гостра фаза випадіння, чи це хронічна фаза випадіння, і дивлячись на причину. Тобто може бути і пероральна терапія, те, що ми приймаємо всередину, і зовнішня, і плюс додатково, якщо це дозволено, можуть використовуватися ін'єкційні препарати. Це може бути плазмотерапія, коли у людини набирається її власна кров, вона центрифугується, ми отримуємо ту її частину, яка є найбільш ефективною у стимуляції. Ось, плюс можуть використовуватися мезопрепарати, це вже саме мезококтейлі, в які входять там полінуклеотиди, вітаміни, комплекси білків, які також будуть давати саме основу для росту волосся, прям точково, локально в ті ділянки, в яких не вистачає, скажімо так.
Іноді випадіння волосся може стати незворотним. У таких випадках завдання трихолога – зберегти те, що залишилось, і підібрати методи корекції.
Щодо незворотніх станів, у яких ми вже не можемо припинити випадіння волосся, або тут навіть буде коректніше сказати, повернути те волосся, яке вже випало, тому що на етапі, коли ми звертаємося до лікаря, ми можемо зупинити випадіння волосся, яке ще у нас росте. Це ми будемо говорити про рубцеві алопеції, тобто рубцев, коли вже тканина, де знаходиться волосяний фолікул, вона перетворюється на рубець. Звідти взагалі фізично нічого вже не виросте. Таке відбувається при деяких аутоімунних захворюваннях, тобто це може бути аутоімунне захворювання саме направлене на волосяний фолікул, це можуть бути склеродермії, це може бути системний червоний вовчак. Взагалі дуже багато варіантів розвитку подій.
І, на жаль, є така статистика, що жінки більш схильні до розвитку рубцевих алопецій. Але навіть в такому випадку є різні варіанти, там не обов'язково людині буде носити перуку, є навіть варіанти імплантації волосся. А якщо ми говоримо не про пересадку, а про саме імплантацію штучного волосся, то дійсно його можна навіть не відрізнити, що там щось не своє. Тобто завжди можна працювати, завжди потрібно звертатися до лікаря і завжди буде якийсь варіант покращити якість життя.
Отже, друзі, випадіння волосся восени – це не завжди трагедія, а іноді просто природній процес. Але сьогодні ми почули важливе. Волосся може стати індикатором здоров'я нашого організму. Тож правильний догляд, збалансоване харчування, увага до свого стану і навіть в сезон листопаду наше волосся може бути сильним та красивим. Головне – не займайтеся самолікуванням, адже правильне рішення може підказати тільки фахівець.